На зв'язку Богдан. Бачите, я отакий во невеличкий бункер собі викопав. Для чого? Я новачок, я сьогодні почав перший раз знімати собі відео. Я бачите, що я отакий во невеличкий бункер викопав. Для чого я його викопав? Знаєте для чого? Я собі хочу тут ховати броньки. Я вам зараз покажу. От такі в мене будуть блоки. Я хочу собі будувати з того бункер, щоб ховати прикольні алмазні броньки. Зараз я візьму лисницю і покажу вам, де можна побудувати в прикольному місці бункер, щоб ніхто ніхто не знав, де він є. Навіть, навіть ваш друг. Я вам зараз покажу. Так, налаштування. Бачите, я отут вже великий, невеличкий бункер викопав. Зараз я візьму. Я лісницю не взяв, ви уявляєте, друзі? Походу, прийдеться отак. Так, зараз я скоренько вилізу. Так, де вона у мене тут є? Не тут та лісниця у мене. А от вона лісниця. Чому в мене було тільки що скло? У мене було склом біда. Коротше, дивіться, ми отут у нас є та якби кухня. Ну, в мене не кухня, а просто таке стоїть. Я кухню не хочу робити. І тут у вас стоїть в мене отаке. І тут ніхто не бачить. А насправді, от що у нас є. Отакий невеличкий бункер. О, ще, друзі, навіть якщо я новачок, але вам може буде цікаво. Дивіться, який я собі крутий дім побудував. Може для вас, якщо ви хочете, ви можете списувати і в мене, бо мені все одно. От такий прикольний дім. От такий. Ой, о, можу вилізти точно. От такий. Бачите? Далі, ай. У мене отут я собі зробив такі перегородки, щоб мені не лізли зомбі. Оце моє велике село моє. Зараз я вам вилізу, покажу церквушки зверху. У мене є дві церквушки, дві бібліотеки, дві кузниці. Е, отам город один, от фермер збирає. У мене ще, е, друзі, в мене дуже багато големів. Я їх поставив, у мене недавно сьогодні було, полізли до мене ті розбійники, і вони е, хотіли моїх селянинів всіх повбивати, але я захищався, і я зміг захиститися. Големів багато помирало, але я зміг їх... А дивіться, що ще, друзі, я зміг їх побідити. Дивіться, якщо я зараз роблю отак, То за мною біжить голем, але нам треба тікати, бо, бо я загублю всі речі. То кріпери все підірвали, як ви бачите. Добре, друзі, якщо. Зараз де той голем є? Так, все, нема, але я мушу піти до себе додому. І будемо закінчувати помаленьку. Ой, що таке? Друзі. Друзі, якщо ви за Україну, ви поставте лайк, що ви за Україну, і підпишіться на мій канал. Завтра в наступному відео, щоб чим ви поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб чим поскорше вийшло моє відео. Нове відео, яке в мене завтра буде бункер, ви побачите. Я все-таки подумав, що я з цих блоків не буду будувати. Ой, голем. Бляха, муха. Тихо, тікаймо. А, він на мене не дістане. Коротше, друзі, пока-пока, бо я мушу вимикатися, бо то просто капець якийсь. Голем мене, коротше, хоче переслідує. До поб... Всім па-па-па-па.